Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною, малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже й тиждень, як росту, я з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. Не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й до неї. Ухопили та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.